Привіт! Мене звати Оля Калiєвська. Мені 8 років. Я народилася і живу в місті Умані. Це батьківщина усіх моїх рідних. Ходжу у третій клас НВК номер 1. Я дуже допитлива, багато чим цікавлюся. Часто ставлю питання батькам, на які вони не завжди можуть відповісти. Я намагаюся і сама знайти багато відповідей для себе в книгах. Дуже люблю, коли у школі починаємо проходити нові теми. Чекаю, не дочекаюся, коли закінчу початкову школу і в мене з'являться нові предмети. Я так багато чим захоплююсь і доки не знаю, ким хочу бути. Але головне для мене – це бути корисною своїй сім'ї і своєму місту, як мої батьки та бабуся з дідусем. Моя бабуся стала працювати з ліками і зв'язала усе своє життя з фармацевтикою. Це полюбив і дідусь. Їх робота настільки стала частиною усієї нашої сім'ї, що мама з татом продовжили їх справу. Я дуже пишаюсь, що моя сім'я працює з ліками і вітамінами, тому що це приносить користь і здоров'я уманчанам. Можливо, моє життя теж буде пов'язано з цим, і я на кінець знайду усі відповіді на свої питання. Мені б хотілося винайти ліки, які врятують чиїсь життя. Уманчанка.